Володимир Путін знову намагається зруйнувати довіру до Володимира Зеленського серед українців. Цього разу він кинувся порівнювати політичний рейтинг українського президента із рівнем, наче як підтримки посла України у Великій Британії та екс-головкома ЗСУ Валерія Залужного. Це взагалі перша в історії згадка імені Валерія Федоровича з пащі Путіна. Давайте послухаємо, що саме відригнув ротовий отвір кремлівського маніяка, а потім поговоримо про те, чому це є спробою вдарити саме по президенту Зеленському.
У нинішнього глави режиму є проблеми, тому що неважливо, скільки у нього відсотків, 4 або що, важливо те, що у нього об'єктивний рейтинг, за нашими даними, він рівно вдвічі менший, ніж у його найближчого політичного можливого суперника.
У него рейтинг носит характер ровно в два раза меньше его ближайшего возможного соперника.
Це пан Залужний, колишній командир Збройних сил України, який був засланий до Лондона.
Это Залужный, бывший командующий вооруженными, которого в два раза меньше.
У нього рейтинг рівно вдвічі вищий.
А если присовокупить к этому еще и поддержку этого возможного кандидата со стороны других политических деятелей, в том числе бывших премьеров или бывших президентов, то шансов действующего режима на
А якщо додати до цього можливу підтримку цього можливого кандидата з боку інших політичних діячів, в тому числі колишніх прем'єр-міністрів або колишніх президентів, то шансів на перемогу у нинішньої влади на виборах абсолютно немає. Вони дорівнюють нулю.
Divide et impera – розділяй і володарюй. Цей політичний принцип був винайдений іще в біблійські часи, але користуються ним дуже активно і досі. Причому користуються ось такі небіблійські персонажі, як Владимир Путін. Немає у вас, українці, єдиного лідера, намагається переконати нас із вами кремлівський демон. У вас, каже, два лідери, причому Зеленський не найпопулярніший із них. Проведіть вибори, скиньте його, ви ж любите Залужного, проголосуйте за нього, благає всіх Путін. При тому, що, ну, відверто кажучи, ще невідомо, кого Путін ненавидить більше – Зеленського чи Залужного. Хоча, думаю, все-таки найбільше він ненавидить український народ, здатний жити в умовах тотальної політичної конкуренції та свободи, без єдиного ідола і царя, без Путіна і його подачок, як було за часів Януковича. Ну, просто уявіть собі, Путін на четвертому році повномасштабного вторгнення в Україну кинувся давати позитивні оцінки Залужному. Ви таке десь бачили? Як на мене, це свідчить про дві речі. По-перше, справи в Путіна ідуть геть погано. Це вже край. Ну, далі тільки хвалити Редіса, Білецького, командирів наших славних націоналістичних бригад. Але суть в тому, що ані Редіс, ані Білецький, ані Залужний свої рейтинги чи рівні довіри, на відміну від Путіна, зараз не вимірюють. Вони займаються однією і тією самою справою – спробою знищити спільного ворога, Владимира Путіна, де б він не знаходився і хто б з них де не знаходився. І всю свою підтримку і народну довіру вони якраз конвертують у підтримку верховного головнокомандувача як символа і як інституції президента України Володимира Зеленського. Бо вони всі, як і ми з вами, прекрасно знаємо, що вибори в Україні під час бойових дій не вигідні нікому з нас з вами. Вони вигідні лише Путіну, і той цього не приховує. Він цього якраз дуже хоче. Тож наступного разу, коли, можливо, будете чути від когось про те, що ну ой же ж, як давно в нас не було виборів, запрошуйте цих людей наближати день, коли ми всі нарешті зможемо вільно проголосувати. Неважливо, до речі, якого людина віку, якої статі, якщо хоче виборів, значить, є мотивація боротись за вибори. В силах оборони дуже раді, як відомо, мотивованим людям. Запрошуйте таких людей до Сил оборони України, де вони зможуть реалізувати нашу спільну мрію – перемогу, ну а потім уже і вибори. А поки жодних підігравань ворогу. Підігравати ми з вами можемо лише силам оборони України. А особливо ті, хто з якихось причин не хоче долучатися до Сил оборони України, не хочете, значить давайте наближати перемогу, справедливий мир, чи про що ми мріємо, хоча б своїми донатами. Це наша спільна справа. Пам'ятаємо про це. Ми якраз продовжуємо збір на головне управління розвідки. Скоро його вже, сподіваюся, завершимо, зможемо прозвітувати. Нам, ну, власне, одне для одного. Так, ми прозора компанія, у нас прозорий фонд, Фанд24 чекає на ваші донати і з нетерпінням відзвітує про передачу цієї прекрасної машини для знищення ворога на сайті Fund24 TV.ua, посилання на який бачите зараз на своїх екранах.